Дорогі друзі, сьомого листопада церква згадує блаженного Франциска Палау-і-Кера, пресвітера. Народився Франциск тисяча вісімсот одинадцятого року в іспанському містечку Айтона в побожній християнській сім'ї. Початкову освіту отримав у місцевій школі. В тисяча вісімсот двадцять восьмому — тридцять другому роках навчався в семінарії, вивчав філософію і теологію, згодом вступив до ордену босих кармелітів в Барселоні. Церква в Іспанії тоді була переслідувана, та юнак, попри ризик смерті, склав тисяча вісімсот тридцять третього року чернечі обіти і отримав ім'я Франциск від Ісуса, Марії і Йосифа. Невдовзі йому та братам довелося покинути кармелітський монастир, який спалили революціонери. Світська влада скасувала всі монастирі, тож Франциск деякий час перебував у пустельні, а тисяча вісімсот тридцять шостого року в місті Барбастра отримав свячення з рук тамтешнього єпископа. Працював на парафії в Айтоні. тисяча вісімсот сорокового року через переслідування мусив емігрувати до Франції, де поєднував життя пустельника з місійною діяльністю, проповідував серед селян і писав духовні листи. тисяча вісімсот п'ятдесят першого року повернувся в Барселону, де був духівником семінаристів і працював при парафії, де організував школу чеснот, недільні катехизи для дорослих. Світська влада звинуватила його в підбурюванні громадян і заслала на Ібіцу. Франциск використав час заслання для євангелізації, не полишав кармелітської харизми, перебував у усамітненні. Центром його роздумів стала церква. Майбутній блаженний заглиблювався в любов до неї і ширив культ Діви Марії. Заснував орден для світських братів і сестер, із якого залишилися дві жіночі гілки – кармелітки-місіонерки і терезіанські кармелітки-місіонерки. З тисяча вісімсот шістдесят четвертого року продовжив діяльність в Каталонії, був екзорцистом, очолював світських кармелітів, для хворих на тиф відкрив госпіталь, допомагав нужденним. Залишив по собі твори «Душа, що бореться з Богом», «Мої стосунки з церквою», «Катехизм доброчесних», «Конституції». Беатифікований тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.